Тьмяне світло у купе вагону, стукіт коліс створюють приємну атмосферу, щоб поринути у роздуми про наступні кілька днів. Ранок нас зустріли чудові Карпати. А це Катруся стрибає. Можливо, ви уже здогадалися, ми у Яремче. А це річка Прут, яка бере початок з джерела на схилі Говерли на висоті тисяча п'ятсот вісімдесят метрів над рівнем моря. Загальна довжина річки дев'ятсот десять кілометрів. Місто Яремче – кліматичний курорт і центр зеленого туризму Прикарпаття. Вважають, що першим поселився в цій місцевості бідняк Ярема, і від його імені пішла назва поселення. Яремче оточено горами зусібіч. З заходу хребет Явірник, Щівка, Чорногориця, Синячка, а зі сходу Маковиця. А це Артем з Катрусею. Ми побували у парку легенд Гедзьо. Це фантастичне поселення легендарних створінь, про яких ви точно чули та навряд чи зустрічалися з ними. Саме в цьому парку ви зможете відчути, що потрапили до легенд, які межують з чарівним світом ельфів, гномів, магів та інших чарівних істот. Артем з Катрусею обійшли всі будиночки хобітів. Тут дуже цікаві оригінальні фотозони. Буде цікаво як дітям, так і дорослим. Унікальна локація, що варта уваги. Попереду нас чекає гора Маковиця і стежка Довбуша. Водоспад Пробій у Яремче є одним із найповноводніших у Карпатах. Висота падіння води сягає вісім метрів. Над водоспадом побудований пішохідний міст, з якого можна спостерігати за каскадом води. Зробили море фотографій на території легендарного парку Гедзьо, де кожен себе відчув героєм фентезі. Катруся з Артемом побували у ролі шукачів золота. Як думаєте, їм вдалося щось знайти? Насичений день і море вражень, але наступного дня нас чекає конкурс.
Я тоді не встигла. Угу.
Наступний день розпочався з репетиції та традиційно з розспівки. До нас приєдналася Ярослава Демешко та Злата Врабіє.
Розквітай, розквітай, Україна, зелений розмай, від Дніпра до Карпат мій вітай, рушником вишиваним стеляй, розквітай, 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 Україна, зелений розмай, від Дніпра до Карпат мій вітай, Україна моя, розквітай, розквітай. Послухай, як струмок дзвенить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. А ти розгорнеш, винос крила, тобі і на радість, іншим на заздрість. Ламають ти путь, а ти перекреслив любов'ю ненависть, і знову відчуєш, як крила ростуть, можеш летіти, можеш упасти, але ніколи тобі не пропасти, бо в тебе є сила, а значить є сила, і ти полетиш, там, де не пройдеш, і крила свої в польоті розгорнеш.
Здогадалися чи ні, хто найкращий друг мені? Вірний песик Петя Стій. Стій, ну куди ж ти знову втік? Полюбляє небо мале дитя, песик наш цукерки і торти, любить Діка уся моя сім'я, та, на жаль, бояться всі коти. Здогадалися чи ні, хто найкращий друг мені? Хитрий песик Петя Стій. Стій, ну куди ж ти знову втік?
Так, ідемо. Ідемо, я як Сусанін веду он до тих, он до тих усіх, всіх, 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 всіх веду до скелі Довбуша. О, бачиш, там Артем іде ззаду. Артем, помахай ручкою. А й сонце не бачу. Артем, попереду всіх. А тут у нас Маріна, Катя, Катя тут, Іра. Да, сюди.
Ой, нема, нема мого Іваночка, ой, нема, нема мого Іваночка, лишилася по Івані тільки співаночка, лишилася по Івані тільки співаночка. Десь був я нічку, десь був до рана.
У дівчини у єдини гоп цуп та й дана, у дівчини у єдини гоп цуп та й дана.
Сама кликала, сама волала.
Сама мені на коника кантар вкладала, сама мені на коника кантар вкладала.